Вітаю! Сьогодні на розгляді стрічкова пила промислового рівня від бренду MAST Metalltechnik. Модель M B S триста двадцять. Це промислова модель з жорсткою конструкцією для виконання найважчих задач. В M B S триста двадцять двигун асинхронний двохшвидкісний потужністю півтора кіловата. Стрічкове полотно висотою двадцять сім міліметрів. Воно рухається по твердосплавних напрямних. Поєднання цих двох параметрів дозволяє різати кругляк діаметром до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Натяг полотна відбувається з допомогою маховика та контролюється манометром. Для збереження полотна та шківів від пошкоджень спеціальна щітка очищує стрічку від стружки. Процес різання під кутом реалізований через поворотну голову, яка може повертатися до сорока п'яти градусів у ліву сторону та до шістдесяти градусів у праву. Максимальне відкриття губок тисків становить триста двадцять міліметрів. Самі ж тиски можуть пересуватися у праву та ліву сторону і обладнані ексцентриком, що дозволяє швидко відпускати та затискати деталь. У передній частині голови розміщена рукоятка з кнопкою, яка допомагає різати мануально. Спеціально для цього натягується основна пружина. Додаткове зусилля від пружини перетворює важку масивну голову у пушинку. Це дозволяє без зайвих зусиль виконувати різання в ручному режимі. Система змащення та охолодження, безумовно, теж присутня на цьому верстаті, адже це модель промислового рівня. Для підтвердження високої точності різу до станка додається ось такий от зразок, який був відрізаний на заводі виробнику. Дані моделі стрічкових пил від компанії MAST Metalltechnik є по наявності, тож не зволікайте, переходьте на сайт.